Я Галайтата Олексій Миколайович. Так вийшло, що я служив у ракетних військах на командному пункті, був під землею планшетіст 2 роки. Ну і після армії мене почала голова дуже боліти. І так вона мене боліла 6 років. Почалися всі передачі Кашпіровського, і я подивився 3 сеанси. Він виступав раз, одну передачу подивився, другу передачу подивився, третю передачу подивився. І після того, як рукою зняв. Перестала голова боліти і взагалі покращило життя. І зараз ось вже, слава Богу, вже мені 52 роки, голова не болить, хорошо себе чувствую. Зараз, щоб були ці передачі, то, звісно, б люди дивилися, багато допомагає. Анатолій Михайлович, дай йому Бог здоров'я, з днем народження, щастя, успіхів у житті і хай виліковує людей далі.